Всім привіт! Знову до нас машина приїхала. Вже з цієї машини трошки щось розпродали. Щось трошки скручуємо, роботи багато. І знову до нас машина приїхала знову з технікою, знову. І знову преса. Знову преса, спрос великий, люди питаються, люди цікавляться, і не тільки цікавляться, а й купують. І є куди працювати, є що шукати. Зараз ми цю машину будемо розгружати. І зараз в Фінляндії знову грузиться, знову машина з пресами. Щоб у нас було трошки і в наявності, бо розбирають. Просто навіть не можемо назбирати, щоб було в наявності. Ну так, це дуже приємно для нас. Що у нас цього разу приїхав? Приїхав Велгер, Велгер 400, суперовіший стан. Ще у нас такого не було. Я не знаю, чи тут і трошки вам покажу. Повністю, повністю, повністю все в красці. Ще у нас взагалі, може, візуально трошечки він такий, ну він ніде не підфарбований, нічого, може візуально трошечки, може, ну, не така, можливо, насичена краска, щось вигорівша, але по напрацюванні мало працював. Так само 40-й маркант. Жіночка чекає, я вам обов'язково скину. Бо я їй казав 8-9 днів, воно десь так зараз вийшло. Вона чекає на цього преса марканта 40-го. Рів'єра, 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 Рів'єра. 42. Теж, бачите, стан непоганий. Так, вроді би обдивилися в оригіналі, в оригіналі все. Оригінальні апарати, все. Так, John Deere 339 приїхав. 339, 330 John Deere. Теж вроді би в такому непоганому стані. Шахти, бачите, шахта в 339-му красці. Середина все краска. Це означає його, що прес він багато не працював. Так само Рів'єра чорно-червона. Теж гарний стан. 330. Зараз з іншої сторони покажу. Форшрід К420. Якраз поки перед зніманням відео, то чоловік вже його і купив. Я йому вже скинув так на машині. Вже він адресу мені скинув, Одеську область, має він їхати, відправлятися. Цей прес Форшрід. Масей Фергюсон 124. 124 на великий, великий тюк. Більший підбирач. Теж такі непогані. І два Масея 120-х. Тоже гарний, гарний стан. Напрацювання. Не є таке, що вже, знаєте, було невелике напрацювання. Теж пилюка, грязний. Але по напрацюванню, бачите. Шахта, шахта. Знизу теж все не ржаве, нічого, верхній ще гарний. Вже все порозпасовували, трошки понаготовлювали, зараз будемо ми розгрузати. І тут і з тієї сторони 124. Подивіться, який форшрід. Форшрід Чуть-чуть тільки в кінці, бачите, притерлося. Чуть-чуть. Ну, дуже мало працював. Чи то краска така, чи то мало працював. Рів'єрка теж, подивіться, рів'єрка. Краска. Все в красці, апарати теж в оригіналі. Краска. І хотів би показати вам, якщо вдасться телефона. Вдасться. Бачите? То є краска в шахті. Шахта взагалі вся в красці. Це є апарати теж суперові, все просто як нове. Ну цей, ну взагалі, дуже гарний прес. Ну і так само цей Маркан 40 теж в гарному стані, теж ще взаді там все краска. Будемо працювати, будемо розгружати. Якщо вас цікавить якась техніка, ви телефонуйте, я вам зроблю більш детальний відеоогляд цього чи іншого преса. В роботі покажу, як він пресує. Якщо, наприклад, ви у нас замовляєте, то також приїжджає до вас в господарство, ви також ви хочете, запускаєте його до копиці, хочете, їдете в поле, маєте накошене тіло, сіно, чи маєте накошену солому вже в валках, запускаєте, провіряєте, все добре, розрахувались і машина поїхала.